Морози до мінус 20 не відступають. Що буде з енергетикою і які правила виживання упровадив уряд? У цьому випуску ТСН Онлайн ми зібрали найсвіжіші новини та найцікавіші відео. Вітаю! Мене звати Наталія Ярмола. І перш ніж ми почнемо, не забудьте підтримати нас вподобайками під цим відео і обов'язково пишіть, що вас вразило найбільше. Низка регіонів повністю провалили підготовку до зими. Про це заявив міністр енергетики Денис Шмигаль у парламенті під час години запитань до уряду.
Поновила режим надзвичайної ситуації в українській. Четверте, інвентаризуємо наявні ресурси та
Він очолив штаб з ліквідації наслідків російських ударів по енергетиці. Унаслідок терористичних масованих атак найскладніша ситуація зі світлом нині у Києві та області, а також на Одещині, запевняє Шмигаль. Через це комендантську годину пом'якшують. Відтепер українці можуть вільно пересуватися вночі, але лише для того, аби дістатися до пунктів незламності. Щодо будинків з електроопаленням, то їх найближчим часом офіційно віднесуть до об'єктів критичної інфраструктури, тож відключати не будуть. Винятком залишаються аварійні знеструмлення. Також за рішенням уряду усі школи мають продовжити зимові канікули до 1 лютого або перейти на дистанційне навчання. А задля економії світла у столиці та інших регіонах обмежують надлишкове освітлення будівель, вулиць та підсвітку реклами. За даними Шмигаля, через атаки росіян в Україні наразі не залишилося жодної вцілілої електростанції. На роботи щодо захисту енергоінфраструктури виділяють понад 50 мільярдів гривень.
захист збудований на переважній більшості, практично на всіх підстанціях. Практично кожен, другого рівня я маю на увазі, практично кожен бетонний саркофаг сьогодні уже витримав влучання шахедів. Деякі саркофаги витримали до 20 влучань шахедів. Є влучання ракет, також витримали. Тобто фактично захист, пасивний захист, так званий, другого рівня, довів сьогодні свою ефективність, він зберігає трансформаторне обладнання.
На лівому березі Києва розгортають 24 генератори великої потужності, аби заживити житлові квартали, де ситуація найскладніша. Також від сьогодні починають діяти 50 мобільних кухонь із гарячою їжею. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Після масованих атак росіян більше сотні будинків у Києві досі лишаються без опалення. До частини від учора тепло вже повернулось, але ще 127 будинків наразі з холодними батареями. Про це повідомили у КМВА. Щодо світла у столиці, за даними міської влади, наразі немає будинків, які б залишалися без постійного електропостачання. По всьому Києву діють екстрені відключення. Коли столиця зможе повернутися до графіків, невідомо. Найскладніша ситуація наразі у Голосіївському та Деснянському районах. В інших фіксують локальні аварії. Через перепади напруги та нестачу електроенергії в місті не курсує частина електротранспорту, рух окремих трамваїв та тролейбусів дублюють автобуси.
Кількість таких маршрутів-дублерів столична влада обіцяє збільшити. Чоловік зазнав поранень через атаку ворога на Чернігівщині, а на Житомирщині Росія атакувала критичну інфраструктуру. У Коростенському районі спалахнула пожежа, її приборкували півсотні рятувальників. На місці працювали сапери і хіміки. Наразі концентрація небезпечних речовин у повітрі у межах норми. У Нових Вирках на Сумщині через ворожі авіабомби загинув чоловік. Ще 11 людей були поранені у Білопіллі. Окупанти уразили об'єкти цивільної інфраструктури, навчальний заклад та адмінбудівлі. Середину Буді поцілили по об'єкту майже 2,5 тисячі споживачів тепер лишилися без газу. У Студенку на Харківщині поранення дістала жінка. Ворог пошкодив там лікарню, амбулаторію та 10 приватних будинків. Також обстрілами уражені оселі і об'єкти цивільної інфраструктури у Старовірці, Росохуватому, Осколі, Черняках та Заричному. В Запорізькому районі внаслідок атак поранено 2 людини. Загалом за добу росіяни пошкодили в області 43 оселі та об'єкти інфраструктури. Є поранений і у Лимані на Донеччині. У Білозерському ворог зруйнував 10 приватних осель та 6 багатоповерхівок. У Дружківці, Миколаївці та Добропіллі понівечені житлові будинки. Жінка та чоловік постраждали внаслідок удару безпілотників по Синельниківському району Дніпропетровщини. У 4 районах ворог побив інфраструктурні об'єкти, приватні будинки та авто. У Херсоні росіяни скинули з дрона вибухівку на цивільне авто, водій загинув. Також окупанти обстріляли більше 20 населених пунктів області. Пошкодили з десяток приватних будинків та навчальний заклад. Чеська ініціатива для України триватиме і в цьому році. Про це заявив президент Чеської Республіки Петер Павел. Він з візитом прибув сьогодні до Києва. Під час зустрічі у Маріїнському палаці Володимир Зеленський відзначив свого чеського колегу державною нагородою за суттєву підтримку України і гуманітарну та оборонну співпрацю. Петер Павел у свою чергу зазначив, що це вже третій його візит, і він вражений витривалістю нашої країни в умовах постійного терору РФ. І наголосив, що європейські партнери мають тиснути економічно на Росію і надалі допомагати Україні, особливо у відновленні та захисті енергосистеми. Ремонтні бригади ліквідовують усі наслідки одразу після кожного російського удару, заявив Зеленський, не уточнюючи масштаби руйнувань. Однак розповів, що потреба споживання, приміром, учора була кількістю у 18 гігават, а наші можливості були тільки у понад 11. Тож головною складовою стійкості в умовах енергетичного терору є наявність засобів протиповітряної оборони, заявив Зеленський. За його словами, до сьогоднішнього ранку повністю без ракет були кілька систем ППО, зокрема і ті, що захищали енергетичні об'єкти. Втім, на щастя, нині вони є. Наразі Україна скликає так званий енергетичний рамштайн, адже чи не кожного разу доводиться докладати чимало зусиль і фактично вибивати засоби оборони, додав президент.
Сьогодні, слава Богу, зранку ми отримали там серйозний пакет. Зараз це в Україні, можу про це говорити. Але це дається такими силами, кров'ю, життям людей тощо. Вибивати пакети. І коли ти розумієш, скільки на складах, у якої країни, скільки всього цього є, що воно лежить. Тому енергетичний рамштайн – це, в принципі, майданчик, на которому треба домовлятись про продовження, бо те, що заходить, це не значить, що завтра у нас закінчилась зима, і не значить, що завтра ворог зупинив нас бомбити.
Величезна честь, що я можу втретє після свого мандату відвідати Україну і переконатися у вашій незламності, винахідливості у боротьбі з Росією. Чеська Республіка тривало займається ініціативою з боєприпасів і постачає 50% боєприпасів ЗСУ. І тому я радий, що наш уряд продовжив цю ініціативу.
Суд обрав Юлії Тимошенко запобіжний захід у розмірі 33 мільйони гривень, а ще зобов'язав здати закордонний паспорт та носити електронний браслет. Прокурори ж наполягали на заставі у 50 мільйонів гривень, зважаючи на статки Юлії Тимошенко. Сама ж лідерка «Батьківщини» заявила, НАБУ тиснули на одного із депутатів «Слуги народу» Ігоря Копитіна, щоб той влаштував проти неї провокацію. Згодом вона визнала, зустріч із Копитіним була, але розмови такого змісту не було. Запис підроблений. Кримінальна справа замовна, мовляв, це спецоперація НАБУ через її політичну діяльність. І взагалі все, що нині коїться навколо її персони, називає абсурдом. Каже, що не давала жодному з депутатів грошей і не буде давати. Нагадаю, Тимошенко підозрюють у підкупах депутатів для підробного голосування у сесійній залі. Слідство каже, що навіть має відповідні плівки із доказами. Тож Тимошенко може загрожувати до 10 років позбавлення волі. Підтримати сьогодні її прийшли чоловік Олександр, депутати-соратники та просто небайдужі.
І хочу попросити вас не застосовувати ніяких запобіжних заходів. Я от стоячи перед вами, я говорю вам, я не пропущу жодного запрошення, жодного, тому що це справа моєї честі – вивести цих людей на чисту воду. І я обов'язково, ми доб'ємося на незалежну експертизу ці сфальшовані записи, а вони сфальшовані. Вони не те, що всі сфальшовані, але вони скомпільовані так, що вони звучать отак от тут є. Я не мала такої розмови, як щойно тут оголошена.
А от що про цю справу думаєте ви? Пишіть у коментарях під цим випуском. Не забувайте підтримати нас вподобайками. Ну а випуск ТСН тим часом триває.
Суперечка довкола полегшеного вступу до Євросоюзу для України. У європейських столицях занепокоєні ідеєю офіційного Брюсселя. Про незгоду серед європейських країн пише видання Financial Times. За його даними, заперечення у низки країн-членів викликали пропозиції щодо радикального перегляду системи вступу до Європейського Союзу. Їх готує Брюссель, аби прискорити приєднання України. План, який нині обговорюють, полягає у дозволі нашій державі приєднатися, але з набагато меншими повноваженнями щодо прийняття рішень. Київ, наприклад, не голосував би на зустрічах, втім міг би отримати поступовий доступ до частин єдиного ринку ЄС, його сільськогосподарських субсидій та внутрішнього фінансування розвитку за умови певних досягнень після вступу. Цей проєкт кардинально відрізнявся би від правил вступу, запроваджених у 1993 році, і поки частина політиків наголошують, що за 3 десятиліття ці правила можна було б і переглянути. Частина вважає їх образою для інших країн-членів. Наразі дискусії тривають. Вступ України до Євросоюзу, нагадаю, розглядають як одну із гарантій безпеки для Києва після завершення війни, згідно із мирним планом, який нині обговорюють. Дональд Трамп таки отримав Нобелівську премію миру. Президенту США її вручила лідерка опозиції Венесуели Марія Мачадо під час особистої зустрічі у Білому домі і назвала це визнанням його відданості свободі Венесуели. Трамп висловив свою вдячність у дописі в соціальних мережах, назвавши цей крок чудовим жестом взаємної поваги. Хоча після венесуельської спецоперації і захоплення диктатора Мадуро заявляв пресі, що Мачадо не може очолити країну, бо її не поважають. У ЗМІ припускали, риторика Трампа саме така через присудження Нобелівської нагороди. Її венесуельська опозиціонерка отримала у лютому 2025-го за боротьбу за демократичні права. Після чого соратники Ніколаса Мадуро вимагали позбавити жінку громадянства. Нобелівський комітет, який присудив премію, наголошував, її не можна скасувати, передати чи розділити. Президент США давно прагнув цієї нагороди та під час обох своїх термінів активно намагався здобути підтримку норвезького комітету. Однак щонайменше троє з п'яти його членів відкрито критикували Трампа за понад 100 словесних нападок на медіа, підрив демократії та загрозу мільйонам життів. Сполучені Штати затримали ще один нафтовий танкер, пов'язаний із Венесуелою. Це вже шоста подібна операція за останні 3 тижні. Яскраві кадри захоплення судна оприлюднило Південне управління Збройних сил США. Операція, кажуть, минулася без інцидентів. Відбулося все у Карибському морі. Танкер, який захопили, має назву «Вероніка». Ходить він під прапором Гаяни. У Вашингтоні наголошують, що єдина нафта, яку вивозитимуть з Венесуели, транспортуватиметься згідно з законом. Всі шість танкерів, які наразі перехопили Штати, або перебувають під західними санкціями, або входили до складу тіньового флоту, що перевозять нафту для підсанкційних країн – Венесуели, Росії та Ірану.
Зазвичай такі судна оформлені через фальшиві компанії інших держав. Втім, за останні 2 тижні аж 15 танкерів змінили свої прапори на російські. Утім, раніше судну тіньового флота «Марінера» це не допомогло. Танкер все одно захопили американські військові. Спроба захоплення Гренландії – це червона лінія. З таким попередженням до Сполучених Штатів виступила Франція. Там наголосили, зазіхання Вашингтона на пов'язану з Євросоюзом територію несуть ризик санкцій і підрив торговельних зв'язків на трильйони євро. Тим часом європейські військові вже прибувають до Гренландії для планування постійної місії. Про відправку своїх офіцерів до Нуука, столиці Гренландії, оголосили відразу 6 країн НАТО – Велика Британія, Франція, Швеція, Німеччина, Норвегія та Фінляндія. Відомо, що Бундесвер надіслав 13 військових, а Лондон – лише одного. У Гренландії європейці планують проводити не лише розвідувальну місію, але й домовитись про організацію навчань. До них планують приєднатися Нідерланди та Естонія. Натомість у Білому домі заявили, що розміщення європейського контингенту на острові не вплине на плани Дональда Трампа узяти Гренландію під контроль. Ялинка, квітучі маки на халаті та купюри, які ще пахнуть фарбою. В оселі голови ВЛК знайшли понад 300 тисяч доларів. Таку суму, підозрює слідство, вона назбирала, відмазуючи на Дніпропетровщині чоловіків від мобілізації. Гроші брала в обмін на підготовлені разом із поплічниками фіктивні медичні довідки, а послуга коштувала від 2,5 тисяч доларів. У команді також був співробітник ТЦК та 58-річний мешканець регіону. Загалом співробітники СБУ задокументували понад два десятки випадків передачі хабарів. Якщо провину посадовців доведуть, найближчі років зо 10 гроші вони рахуватимуть хіба у своїй уяві за ґратами. Співробітники ТЦК на Прикарпатті стали фігурантами кримінальної справи. За даними слідчих, вони допомагали чоловікам тікати за кордон. Клієнтів знаходили серед військовозобов'язаних, які намагалися уникнути мобілізації. Власним транспортом співробітники ТЦК перевозили їх на Буковину до кордону з Румунією, а потім інструктували, що робити і в якому напрямку тікати через річку. Свої послуги оцінювали у 8 тисяч доларів з кожного клієнта. Посадовців ТЦК затримали, коли ті самі намагалися втекти за кордон. За незаконне переправлення людей через державний кордон їм загрожує 9 років за ґратами. Немовля у торбі. У Тернополі поліція вже добу розшукує породіллю, яка покинула дитину. Новонароджену дівчинку знайшли у під'їзді багатоповерхівки спального мікрорайона. Маля лежало на підлозі у жовтій сумці супермаркету, загорнуте у пелюшку. Дитину виявила мешканка будинку уночі і відразу викликала швидку. За попередньою інформацією медиків, дівчинка доношена. Наразі вона у реанімації, під'єднана до апарата штучної вентиляції легень. Стан її тяжкий, бо мала сильне переохолодження.
Відомо, що у під'їзд немовля підкинули через кілька годин після народження. 20-річного хлопця, на якого з даху у Львові впала брила снігу, госпіталізували у важкому стані. Його вже прооперували, зараз потерпілий в реанімації та підключений до апарата штучної вентиляції легень. Напередодні в місті трималася плюсова температура, тож сніг на дахах почав танути і падати. Постраждали понад 10 автомобілів, у машин розбиті лобові шибки, пошкоджені капоти та дахи. Комунальні служби розчищають покрівлі від навислих бурульок і снігу, але водночас мешканців закликають бути обережними та не ходити впритул під будинками. Морозитиме і дутиме. До 20-х чисел січня потепління нам точно не чекати. Про це попереджають синоптики. А все через те, що в Україні надалі пануватиме потужний циклон. Він нестиме холоднечу, проте опадів буде мало. Що ж до вихідних, то у всіх регіонах сяятиме сонце, воно хоч трошки підніме настрій. Вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 18, вдень покажуть до мінус 12. Як переживаєте цю люту зиму ви, діліться лайфхаками у коментарях під цим випуском. І на цьому я завершую випуск ТСН. Бережіть себе.